Так, щойно я продемонстрував, що даний барабан з двигуном з акумуляторів 24 вольти споживає 165 мА. В порівнянні з попередніми, вони в відео будуть наступні, 740 мА. От. Заряд конденсатора 280 вольт, а тут 530 і 710. За рахунок того, що 24 вольти дають більші оберти, хоча по споживанню значно менше, результат значно кращий. Всім вітання! Сьогодні субота, зніму вже третє відео на понеділок. В чому його суть буде полягати? Зараз ми маємо барабан, який у нас має таку полюсовку. Два магніти стоять тут і по три магніти тут. Але ці магніти, вони стоять якби 6 штук тут. Вони зжаті. Тобто, хто дивився відео, тобто отака картинка. І зараз ми заміряємо параметри, і потім що я зроблю? Під ці магніти по периметру дам металеве кільце. Подивимося, як зміняться наші параметри. Значить, для того, щоб зробити порівняльну характеристику, зараз у нас стоїть вимірювальні прилади, стоїть конденсатор, з катушки по одному проводу буде заряджатися, і споживання з мережі, блок живлення, трансформатор і випрямляльний місточок. Включаємо систему. Так, прилад перекомутував на вимірювання частоти. Ще один параметр нам потрібний. І зараз подивимося, яка частота.
Так, між магніти вставив по діаметру, не по діаметру, по окружності металеве кільце із жерсті. І зараз подивимося, що у нас змінилося. Перший показник — частота. Можна сказати, не змінилося. 360, 367. Так, ставимо галочку однаково. Тепер переходимо на замір напруги. Так, даємо живлення. Так, таку процедуру мені порадили зробити мої підписники і знайомі по Ютубу. Як бачите, зросло споживання, тому що, скоріше всього, виросла напруга в мережі. І, скоріше всього, за рахунок цього у нас виросла трошки частота і напруга. Великого результату це кільце по діаметру нам не дало. Ну, так сказати, від'ємний результат також результат, але мене попросили перевірити, я поставив, зробив результат нульовий в даному випадку. Ну, можливо, в іншому спрацює. На цьому будемо завершувати. Значить, таке відео. Як ви побачили, напруга доходить у нас вже на двох катушечках до 300 вольт. Частота також непогана. Ну і на завершення ще подивимося осцилограмку. Два імпульси доверху, один донизу і такі одна менша сходинка, одна якби середня і дві менші. Зараз я постараюся сфотографувати.
Ще раз наголошую, вже в попередньому відео я говорив, що саме найкраще розташування магнітів получилося, це те, що ми зараз бачимо на малюнку. Саме найкращий результат дали по заряду. На цьому всім успіху і до нових зустрічей!